У Вінниці з 15 по 25 вересня відбудеться цикл заходів на тему «Стала культурна спадщина». Це все приурочено до Днів європейської спадщини. Вінниця вже вчетверте долучається до щорічної ініціативи Ради Європи. І про події, які будуть відбуватися у Вінниці, ми поспілкуємося з паном Олександром, з директором департаменту маркетингу міста та туризму. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаємо, Олександр. Скажіть, в цьому році дійсно по-особливому відзначають будь-які заходи. В нашому місті вони завжди цікаві та корисні. Проте, яка тема цьогорічних заходів?
Було сказано про те, що стала культурна спадщина – це та тема, яку задає цьогоріч Рада Європи, але, вочевидь, Україна в 2022 році говорить не тільки про сталість, але про стійкість. І якраз в Україні дуже багато міст долучається з тими заходами, які покликані підкреслити цінність того, що може бути втрачено в будь-яку мить. І ми бачимо, як російська агресія нищить українську культурну спадщину. Ми про це теж будемо говорити, а також про те, як відновлювати і зберігати не тільки архітектурну, історичну спадщину, але і природну. То, власне, сталість, сталий розвиток – це ті цілі, які задані до 2030 року, і якраз через культуру і спілкування, знайомство з нашою локальною культурою ми покажемо, як досягнути кращого майбутнього в Україні і в світі.
Клас. А на які події чекати вінничанам та гостям міста з 15 по 25 вересня?
Відколи ми долучилися в 2019-му, ми зробили таку дуже фірмову складову. Це ексклюзивні заходи, які можуть взагалі не повторитися більше ніколи. Тому це в першу чергу доступ до малодоступних об'єктів або локацій. Це дуже цікаві екскурсії, які, знову ж таки, прем'єра яких приурочена до Днів європейської спадщини. І це цікаві майстер-класи, лекції, зокрема про гастроспадщину, це те, що є новинкою цього року.
Ми знаємо, що всі ці заходи поділяються на три блоки. Розкажіть, будь ласка, детальніше про них.
Ми виходили з того, що в Вінниці цьогоріч було затверджено зелений курс, власне, на зразок європейського зеленого курсу, і тому дуже велику складову приділили екологічній тематиці. Це урбан-прогулянки по малих річках, це нова акція, про яку, сподіваюся, ще глядачі почують більше, плогінг 17 вересня з розіграшем призів, до речі. І це також стала економіка, тобто те, як ми можемо розвивати наші звички, наше споживання з думкою про енергетику, про біорізноманіття і так далі. Дуже багато цікавих екскурсій, власне, природними зонами. Це острів Кемпа, це Сабарів, це П'ятничанський парк, тобто ті локації, до яких, можливо, рідше ходять саме з метою пізнання, можливо, більше для відпочинку, а зараз можна буде дізнатися про природні багатства. І багато-багато цікавого про архітектурні пам'ятки, в тому числі про ті, до яких доступу не було раніше або тимчасово не було. Це і вежа Артинова, де буде дуже цікава нова виставка, це садиба Львовича, де в майбутньому створено буде музей Вінниці, і навіть така, ну прям Супер ексклюзивна подія, можливість поглянути всередину будівлі, яка в майбутньому стане туристичним хабом Вінниці. Оскільки ця будівля ще
О, цього всі чекають про...
Зацікавили, чекаємо з нетерпінням.
поки чекає, да, завершення, чекає перемоги, в першу чергу, для того, щоб відновити туристичні потоки, але побачити трошечки привідкрити завісу можна буде вже на днях європейської спадщини.
Угу. Ми знаємо, що вінничани вже, певне, особливо молодь, мають усі фотографії на фоні хабу.
Інста місця.
А так, це дійсно така родзинка і вишенка, можна сказати, на торті. Окей, ми зрозуміли, де це все буде відбуватися, в яких локаціях. І де можуть вінничани, гості міста, прочитати ще більш детальнішу інформацію, куди заходити, переходити?
Ми завжди публікуємо програму на туристичних сторінках, це «Візит Вінниця», на сторінці департаменту і на туристичному сайті Вінниця Сіті. Ця програма вже доступна і на сайті міської ради, тому повний розклад можна прочитати, зареєструватися. Багато заходів є безкоштовними, частина з них є благодійними. І теж хочу звернути увагу на дуже ексклюзивний кінопоказ, який в Вінниці відбудеться тільки в рамках Днів європейської спадщини. Це фільм «Вільна людина проща» про відомого письменника і військового Валерія Маркуса, раніше Валерія Ананьєва. Фільм, який поєднує його історію як бійця Збройних сил, він, до речі, зараз теж воює, і його шлях переосмислення самого себе через проходження шляху Святого Якова. А як відомо, Вінниця з минулого року теж є частинкою цього шляху, і ми дуже віримо в те, що в майбутньому теж буде розвивати маршрути в напрямку до Іспанії, до Сантьяго де Компостела.
Угу.
Ви вже сказали про те, що більшість заходів є благодійними. Скажіть, чому ще варто зараз в такий час проводити подібні заходи?
Я, напевно, не злукавлю, висловивши трошки такий жаль вінничан з приводу того, що ми не змогли цьогоріч відсвяткувати повноцінно День міста. І зрозуміло, що масових заходів ми не можемо очікувати, поки над нами не буде безпечне небо, як мінімум. Але ось такі точкові камерні заходи, вони насправді дуже цінні, тому що ви виходите в новий світ, в нове спілкування. І я бачу просто по аудиторії, яка дуже цього потребує, звертається дуже часто і до офісу туризму за екскурсіями, і до музеїв на нові виставки. Ну а зараз ми ще й трошки присипемо це таким магічним, таким чарівним пилом. І я думаю, що вінничанам і нашим гостям, і внутрішньо переміщеним особам точно буде цікаво пізнати Вінницю з абсолютно нового ракурсу.
Ми знаємо всі, що департамент маркетингу міста та туризму, у вас просто неймовірна команда. Дійсно, ви завжди стараєтесь зробити такі заходи, що затамовується подих. Але ви разом із цим, звісно, приваблюєте туристів до Вінниці, прекрасної Вінниці нашої, робите різноманітні екскурсії. Що зараз з туризмом у Вінниці?
Класичного міського туризму як такого в Україні немає, не те щоб в Вінниці. Є, звичайно, інтерес українців до природних локацій, до гір в першу чергу, до якихось місць сили по всій, принаймні, Західній Україні і центральній.
Угу.
Але, як не дивно, до Вінниці приїжджають туристичні групи, вони не так часто набираються, але інтерес є. І, до речі, теж дуже важливо, що не тільки в саме місто Вінниця, але і в регіони, маленькі містечка, до палаців, на південь, до Буші, до Лядови. Тому туристичні потоки існують, вони не є масштабними, але так само сфера, яка обслуговує ці потоки, це гіди, це музеї, це ресторани, це готелі, вони мають свого клієнта, і нам дуже важливо не опустити ось цю планку і рухатись до розвитку.
Угу.
Тому ми маємо великі плани і хотіли би, щоб туристична активність у Вінниці зберігалася, незалежно від того, які ми часи переживаємо.
Що це саме за туристи, які відвідують наразі Вінницю і Вінниччину? Це українці чи все-таки іноземці?
Іноземці – це можуть бути тільки учасники якихось міжнародних місій, журналісти.
Угу.
Тобто в них, звичайно, є теж запит іноді, коли вони довше в Вінниці на екскурсії. Це не так часто, але теж ми бачимо по замовленнях екскурсійних до наших гідів, які володіють іноземними мовами.
Угу.
Але в першу чергу це, звичайно, українці, це мешканці сусідніх областей. Кияни, на щастя, теж потрошку теж своє дозвілля планують таким чином. І ми, в принципі, на осінь очікуємо певний такий оксамитовий сезон, бо зазвичай у Вінниці до середини жовтня досить активно приїздять. Звичайно, це не порівняно з тим, що ми мали в 21-му чи навіть в ковідному 20-му, але ми віримо в те, що зберігаючи пропозицію, розвиваючи її, ми точно будемо в трендах і обов'язково підсилимо туризм в майбутньому.
Сподіваємось, що все ж незабаром до нас прийде така довгоочікувана перемога, і ми будемо зустрічати нашим містом ще більше нових гостей в туристичному напрямку. Ну і вінничани, звісно, відвідуйте заходи. Тим більше, коли вони несуть ще якусь користь, адже являються благодійними. З нами був Олександр Вешелені, директор департаменту маркетингу міста та туризму.